Я не плачу високу зарплату, тому що в мене багато грошей. Навпаки, в мене багато грошей, бо я плачу своїм працівникам високу зарплату. Це найвідоміший вислів німецького промисловця, інженера і винахідника Роберта Боша, який став взірцем і прикладом для нашого земляка Андрія Маковея. Вони схожі, як і Роберт, Андрій намагається застосувати у себе на виробництві передовий досвід, як і Роберт, Андрій має справу з машинами. Чоловік розказує, як його зацікавила структура роботи німецького підприємства.
Одна частина має право голосу, але не має права виділяти кошти. А друга частина директорів має право виділяти кошти, але вона не має права голосу. Тобто в них іде постійний спор і постійне доведення, хто прав, і як тільки вони сходяться всі разом, тобто коли вони доходять спільної точки зору, тільки тоді, тільки той проект йде в життя.
Тому і вирішив застосувати передовий досвід і в роботі з підлеглими, і в технологіях підприємства. В першу чергу це стратегія вузької спеціалізації, розповідає Андрій. Проте не все так легко, як здається.
Використати європейський досвід вузької спеціалізації в Україні досить важко, тому що наші люди завжди хочуть зробити більше і все. І якщо впроваджувати їхні методи всліпу, так як вони пропонують, вони не зовсім ефективно працюють у нас. Їх треба переробляти під менталітет, під розуміння, під специфіку роботи наших людей.
Але Андрію вдалося, тому чоловік і став одним з небагатьох членом Європейської бізнес-асамблеї. Гасло організації символічно, як і в Чернівців, спільними зусиллями.
Це є міжнародний орган статистики, який займається саме такими дослідженнями, і саме вони подають кандидатів, ті, хто можуть претендувати на таку нагороду.
Отримав згодом дві відзнаки Об'єднаної Європи. Її вручили в Оксфорді, орден королеви Вікторії від самої королеви біля Букінгемського палацу.
Саме оцей орден в тому році отримав я єдиний.
Хоча кандидатів було більш ніж з 40 країн світу.
Коли королеві Вікторії нагороду давали, це, як вам пояснити, враження, що я попав в музей, скажімо, там десь 13-14 століття.
Аби отримати такі відзнаки, мало просто вести бізнес, треба вдосконалюватись щодня, розказує Андрій.
Хотіти просто заробити кошти, в них бізнесу не буде. Якщо вони, як мене батько каже, фанатики, тобто вони ті люди, які дійсно хочуть працювати і хочуть робити, перш за все вони повинні проаналізувати, що вони хочуть робити, як вони це хочуть робити, скласти чіткий план.
Частину заробленого Андрій віддає на благодійність.
Якщо ми не будемо допомагати друг другу, то хто нам тоді допоможе?
Далі більше, Андрій став одним з ініціаторів створення координаційного штабу «Bukovina українському війську» і тепер сміливо носить почесне звання волонтера. Тепер кожна копійка йде на армію.
Якщо мені Бог дає заробляти, дає розум і розуміння, то я вважаю для себе це гріхом, якщо я просто не буду допомагати, не буду це використовувати на благо.
До цього успішний підприємець закликає і інших українців. Любов Мочалова, Юлія Задорожняк, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.